Вітаю! Чому загибель президента Ірану – це удар по Росії та Путіну? Справа в тому, що Ібрагім Раїсі був лідером клану, що орієнтувався на особливості взаємини з РФ і був прихильником розвитку саме ірансько-російського співробітництва. Інші представники теократичного керівництва Ірану часто наполягали на балансі між Росією, Заходом і іншими країнами, але Раїсі, навпаки, переконував верховного лідера у необхідності постачання зброї до Росії, щоб використати Україну як полігон для Ірану. Власне, шахеди над Україною – це подяка Раїсі, який продавав їх Росії. Путін чудово усвідомлював значення Раїсі для співробітництва між двома такими тоталітарними державами. В ніч, коли очікували на те, що відбувається із гелікоптером іранського президента, Путін зібрав у Кремлі спеціальну нараду за участю міністра оборони Сергія Шойгу, секретаря Ради безпеки РФ, представників російських спецслужб і запросив навіть на цю зустріч посла Ірану в Москві. Це показує, наскільки російський президент був занепокоєний втратою лобіста власних інтересів у Тегерані. Загибель Ібрагіма Раїсі є серйозним ударом по позиціях Володимира Путіна. А також, можливо, ми отримуємо сигнали того, що стосунки між Іраном та Росією почали погіршуватись. Справа в тому, що Росію не запросили на похорон Раїсі. Речник Кремля Дмитро Пєсков повідомив, що влада Ірану не запрошувала Росію на траурні заходи. За його словами, традиція похорону в Ірані не передбачає церемонії за участю міжнародних представників. Ну і тому з цього приводу від іранських друзів не було жодної інформації. Другим сигналом є те, що Іран не попросив допомоги у російських спецслужбах розслідувати загибель Раїсі. Відомо, що 19 травня гелікоптер з президентом Ірану на борту здійснив жорстку посадку в гірській місцевості, повертаючись з Азербайджану. Тривалий час рятувальники шукали місце катастрофи, і вранці 20 травня іранська влада оголосила, що Раїсі та інші урядовці загинули внаслідок аварії цього гелікоптера. І виходить наступне, що допомоги Іран в Росії не просить, та на похорон теж не запросили. А далі в мене питання. Для чого взагалі потрібні мирні переговори з Росією? Може, просто вигнати окупанта з території України і все?
Але Україна усвідомлює, що поточна війна з Росією завершиться переговорами, тому активно просуває формулу миру президента Зеленського. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Литвиненко. Литвиненко наголосив, що Україна потребує не тимчасового перемир'я на кілька років, а стійкого миру, який дозволить державі розвиватися протягом десятиліть. Для цього потрібні перемовини, для того, щоб Росія була згодна на мирний план Зеленського, а також секретар РНБО висловив сподівання, що на цьогорічному Вашингтонському саміті Україна отримає запрошення до Альянсу, що дасть нам ще й військові гарантії безпеки. Ну і на завершення. В Києві відкрили міст вартістю 2 мільярди. Шляхопровід довжиною 125 метрів збудували у стислий термін. За словами Кличка, будівельники встановили опори шляхопроводу, змонтували 72 балки прогонових будов, облаштували підземний пішохідний перехід та встановили сучасне освітлення. На новому об'єкті також облаштують велодоріжки. Мер запевнив, що повністю завершити роботу на об'єкті планується до осені цього року. Громадська ініціатива «Пасажири Києва» виявили, що кошторисна вартість розв'язки становить майже 2 мільярда гривень, але планували витратити 1,5 мільярда гривень. Тож де ділися півмільярда гривень? Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші думки. В мене на цьому все. Підписуйся обов'язково, щоб не пропускати наступні випуски новин. До зустрічі!